Оболонь у Києві на Оболонь-арені приймає Луганську «Зорю». А власне, якщо говорити про останні результати обох клубів, то вони не вселяють оптимізму. Зокрема, пивовари наразі розташовуються на останній сходинці у турнірній таблиці, не виграли ще жодного матчу у нинішній кампанії, а останні три поєдинки пивовари програли з загальним результатом нуль десять. Щодо луганців, можемо сказати, що саме ця команда стала тією, де сталася перша тренерська відставка. Так, Пилип Будківський – це, звісно, хороша новина, але інша новина полягає у тому, що Юрій Коваль тепер зосередиться на своїх обов'язках спортивного директора Луганської «Зорі», а Младен Бартулович знову стане виконувачем обов'язків головного тренера. Так, може бути небезпечний момент в Оболоні. М'яч уже у штрафному, зміщення у центр, удар! І над самісінькою дев'яткою пролітає м'яч. Сергій Суханов, так, саме він пробивав. Давайте дивитися, Теслюк в один дотик класно скинув на партнера по атаці. Суханов, Суханов, як він вміє, зміщується у центр і з правої на техніку у дальню дев'ятку намагався закрутити, але м'яч над самісінькою поперечиною пролітає. Передача до штрафного майданчику у напрямку Будківського. Мічин, удар! І один нуль! Зоря відкриває рахунок. Петар Мічин на дев'ятнадцятій хвилині. Робить рахунок нуль один на користь Зорі. От начебто Оболонь потужно розпочала. Оболонь володіла ініціативою, більше контролювала м'яч, більше намагалася загострювати. І одна з небагатьох атак Зорі, яка все-таки дійшла до чужого штрафного, в кінцевому результаті завершується голом. Є деякі запитання до зони підбору. Ось зараз Петар Мічин за спини виривається в Едуардо Герреро. Герреро! Герреро наче танк, суне уперед, переводить на протилежний фланг на Антюха. Антюх. Антюх у центр зміщується. Пробивати незручно, підключає він Мічина. Мічин з лівої! Несильний удар, але майже в самісінький кут. Трішечки не влучає у дальній кут Петер Мічин і вже намагався оформити дубль. Легіонер у складі Луганської «Зорі». І спроба швидкої контратаки від підопічних Валерія Іващенка. Хороша передача у вільну зону. А тут вмикається гравець Оболоні. Простріл Суханов. Суханов у штрафному і Джордан. Джордан все ж таки вибиває м'яч з-під ніг у Суханова. Там, до речі, Данило Карась увімкнувся по правому флангу.
Намагаються розтягувати оборону суперника такими діагоналями. Подача! Тут Турбаєвський невпевнено на виході. Ще один удар! Суханов. Знову Суханов загрожував воротам суперника. Момент дійсно небезпечний, але Турбаєвський не безпідставно звертається, вочевидь, до арбітра. Дивимося, чи не було тут фолу з боку Теслюка. Теслюк намагався зіграти в м'яч, але фактично просто влетів у голкіпера, і все це відбувалося у воротарському майданчику. І Джордан, і Пилип Будківський – це такі три вежі, на які можна подавати. І подача відбувається у напрямку Джордана, але бразилець все-таки не зумів спрямувати м'яч у ворота. Джордан, який забивав уже у цьому сезоні. Зараз Суханов. Суханов пробиває у ближній, але не сильний удар з лівої від Сергія Суханова. Вдалося виграти позицію у цій ситуації Суханову. Суханов розхитав Джордана, якось навіть занадто легко. Увійшов до штрафного майданчика. Мічин. Мічин перехоплює, має зараз дуже багато простору. Фактично вихід чотири в чотири. Мічин. Мічин віддає на Гереро. Гереро в один дотик закручує в напрямку дальньої дев'ятки, але не влучає в ворота. Панамський форвард. Зустрілися на обмеженому клаптику поля. Зараз момент біля воріт Турбаєвського. В нього врізається Суханов. Неочікуваний розіграш стандарту з боку господарів. Без свистка якраз розіграли цей стандарт представники Оболоні. А зараз Теслюк м'яч підбирає. Особливо у перші хвилини, коли Оболонь виглядала потужно в атаці. Зараз Антюх проривається повз суперника. Антюх має дуже багато свободи. Антюх, простріл, удар! Будківський! нуль два забиває Пилип Будківський. В першому ж матчі після повернення до луганського клубу. От недаремно йому довірився Младен Бартулович, недаремно довірив навіть капітанську пов'язку. Але, звісно, у цій атаці потрібно відзначати і Дениса Антюха. Перш за все, його прорив по правому флангу вдалося йому випередити Дубка. Так, Дубко позиційно зіграв далеко не найкращим чином. Ось начебто контрольована ситуація ось в цей момент, але намагався зіграти на випередження у підкаті Дубко, запізнився на якусь частку секунди і далі, далі, звісно ж, розіграти зайвого перед воротами суперника було дуже легко. І, звісно, Денис Антюх та Пилип Будківський це роблять. До речі, Денис Антюх уже третій асист виконує у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Гереро, до речі, на правий фланг перемістився Гереро. Техніка від гравця збірної Панами. Дуже красиво, ефектно і заробляє на собі фол Едуардо Гереро.
Ще одна жовта картка, жовта для Дубка. Дубко, який сьогодні ювілейний п'ятдесятий матч проводить в українській прем'єр-лізі. От саме, саме його позиційна помилка на фланзі в епізоді із Денисом Антюхом спровокувала другий пропущений м'яч. Вантух без проблем повертає на Турбаєвського. Вибивання у напрямку Будківського і Дубко. Дубко прихопив Будківського. До речі, у Дубка це друга жовта картка. Ось це так ювілей. Валерій Дубко, п'ятдесятий матч в УПЛ, напевно, запам'ятає надовго. Помилка, яка призвела до другого пропущеного. Перша жовта картка зароблена на Гереро. І друга жовта. Минуло не так багато часу після першого попередження. Друга жовта автоматично конвертується у червону. До всіх своїх бід команда Валерія Іващенка взагалі залишається у меншості. На п'ятдесят восьмій хвилині перше попередження отримав Дубко, на шістдесят першій другу жовту картку. А зараз Едуардо Гереро. Гереро не реалізовує фактично вихід віч-навіч. Вже занадто зблизився він із Федорівським. Федорівський вчасно вискочив з воріт. Так, нуль два, і що робити Оболоні? В другому таймі якось додати в атаці не вдалося. Команда пропустила другий і фактично повністю опинилася в такому становищі, коли в очах футболістів уже читається якась безнадія. Підключає Антюха. Антюх, подача на Будківського! Будківський не забиває. Знову ось ця зв'язочка Антюха і Будківського. Знову цей дует ледь не організував ще один гол для луганського клубу. Так, і схоже, Будківський відправляється на лаву запасних. Міг оформити дубль. Петер Мічин. Мічин віддає передачу на Гереро. Той, здається, уникає положення поза грою. Гереро! Забиває третій. Зоря, схоже, все-таки перериває свою серію з поразок. От за рахунку три нуль. Напевно, навіть у найбільш відданих уболівальників Оболоні вже не залишається жодних сумнівів. Радість гостьового сектору абсолютно зрозуміла. А, до речі, не тільки на предмет офсайду. Офсайду якраз не було. От навіть з такого ракурсу чітко помітно, що положення поза грою точно не було. А от інше питання стосовно Петера Мічина. Так він пішов прямою ногою. Ось так Зоря відібрала м'яч і організувала контратаку, але доволі небезпечно високо піднятою ногою пішов Петер Мічин. Гереро, звісно ж, дуже майстерно розібрався у цьому епізоді. Вирішили відеоасистенти викликати Дениса Резнікова якраз на предмет, напевно, саме тієї атаки з боку Петра Мічина. І, до речі, тут уже поруч президент Оболоні Олександр Слободян. Відповідний тиск на суддю створює. Звісно, це заборонено, що може слугувати деяким виправданням для Мічина, але все одно легіонер Зорі зіграв небезпечно. І все-таки арбітр дійсно скасовує гол.
Могли ви, напевно, почути, що там говорив Олександр Слободян на адресу арбітра. Схоже про те, що а для чого взагалі використовувати ВАР? Там... А ми ще раз дивимося на повторі ось цю ситуацію. Петер Мічин, його відбір. Далі уже дійсно до офсайду питань жодних, до виконавської майстерності Едуардо Гереро теж питань жодних. Ось тут. Ну, напевно, можна погодитися із рішенням Дениса Резнікова. Так, Мединський опускав голову, але тим не менше все одно зіграв небезпечно Петер Мічин, і саме до цього й апелював президент Оболоні Олександр Слободян, який там поруч із екраном ВАР. І удар з дальньої дистанції від Гереро. Вміє він пробивати з дальньої дистанції. У попередньому сезоні неодноразово забивав подібними ударами. Так, браво на адресу вболівальників «Зорі», саме в унісон із виконанням національного гімну України. Їхні улюбленці створюють ще один момент. Момент, який, щоправда, не завершиться взяттям воріт. Беніто. Беніто виконував м'яку подачу. Кирюханцев пробивав з другого поверху, але удар вийшов невлучний. Але стандартна користь Оболоні. Руслан Черненко біля м'яча може пробити. Він так пробиває Черненко. І зовсім поруч із ближньою дев'яткою пролітає м'яч. Два тренери, от саме їх ви, до речі, зможете почути, їхні перші такі коментарі у флеш-зоні. Після цієї атаки Беніто! Беніто! Не забиває Беніто, вже обіграв голкіпера, але влучає у стійку. От не вдалося забити у порожні ворота, не вдалося Беніто відзначитися дебютним голом у складі Луганської «Зорі». Дивимося ще раз, уникає положення поза грою Беніто, от начебто вже все зробив. Вже й голкіпера обіграв Назарія Федорівського, але з гострого кута влучає у стійку. І саме цей епізод у підсумку стає фінальним акордом, оскільки рефері дає фінальний свисток. На цьому матч на Оболонь-арені завершено. Так, Оболонь знову поступається, знову не забиває. Підопічні Валерія Іващенка продовжують свою серію з поразок до чотирьох матчів. Рівно стільки ж команда і не забиває, і, відповідно, Оболонь залишається з одним пунктом в активі.